Як почуваєтесь?
Байдуже, інфаркт все переніс.
Ну,
Да, в Умані лежав. Операцію робили на серце. Креплюся, креплюся.
зрозуміло. Я з хорошими побажаннями.
То має зайдете до хати.
То ми ж уже в хаті.
Ні, то там має по п'ять, мене шампанське є.
Ні, я дуже дякую, вас не можу на посаді, але я з щирими вітаннями до вас від усієї громади і з подякою за те, що ви, як справжній свідомий жашківчанин, працювали, працювали в школі і багато років свого життя працювали для громади
Дякую. На станції двадцять років робив.
на залізничній.
На досі почота висів в Жашкові там.
Тобто недаремно життя було прожито. І хочу побажати, поживіть ще трошки, хай воно життя, воно прекрасне.
Спасибо.
Хоч і важко, хоч і серце болить, хоч і десь якісь хвороби, але ми вам вдячні, тому вітання прийміть від усієї громади, від мене особисто.
Дякую. Дякую.
Ну, е, ось отакий от у нас покрова, нехай вона береже вас і трохи ще додає сил. Це герб Жашківська громада. Прийміть, будь ласка, хай вона буде як ікона у вас. Ну, казав мій батько, який день народження без торта. О, торт якраз вам сусідів пригостите.
О, Боже, дякую.
А тут ми такі невеличкі вам там трошки щось із продуктів, десь вони вам пригодяться, вам буде.
Ну, хорошо. Дякую вам, дякую.
Радий вітати, що в нас ще люди є такі, які живуть. Бо зараз такий час складний, багато хлопців гине.
Да.
От, і люди вашого віку взагалі не можуть зрозуміти, що це таке діється, як воно могло статися так.
Ні, я помню війну, помню.
Пам'ятаєте?
Що пам'ятаєте?
Помню, да. Німців, знаю німців, як заходили вони. От. Як, як Вільшанці, я сам з Вільшанки, да.
Ви в Жашкові були в той час, у Вільшанці.
То вони на Кутю якраз зайшли, на Белію. Наші вже зайшли, освобождали. Оце таке. Так що. Геть комендант мене батогом потягнув, я грався в поросі <laughs> німецькій. Ой, це таке.
Ну, багато згадуєте, пам'ятаєте все, тоді воно в дитячій пам'яті.
Да, я пам'ятаю все, пам'ятаю, як батька забрали на війну, то, от. Погиб у Тинівці батько. Ну, там,
То його тільки мобілізували, і він далеко й не відійшов від дому.
а він був в плену та втік сюди, тут рік побув, та й наші зайшли, та й вже взяли другий раз, та й туди на Тинівку.
І тут якраз бої були.
Да. двадцять дев'ять років батько був, погиб.
А вам скільки було на той час?
А мені було десь одинадцять, то нас було шестеро.
В родині?
Да, шесть. Три дівчині, три хлопці.
Ну, ваші брати, сестри всі живі чи?
Помирали ті малими, що помирали, бо тоді ж, ну, війна, це таке. От, а одна в сімнадцять, ця сестра померла, туберкульоз. Та й свирепство, як зараз рак. Оце так.
Ви один зараз?
А да, я один остався. Оце останнього тридцять восьмого року померла, рік як померла в Житнику.
Із родини. Угу. То ви були найстарший чи якийсь середній, як ви?
Ні, я був другий. То була з тридцять третього, я тридцять п'ятого, а з тридцять восьмого, сорок першого, так.
Другий. Угу.
А як це так далеко ви навчалися?
Да, а я.
Аж в Криму.
А я був у Севастополі. Нас було шестеро, матері було дуже важко. Приїхав дядько її з Кубані і каже, хай їде до нас. Я поїхав, там теж не дня, і я у П З О записався, я аж у Севастополь попав. Та чотири роки я був у Севастополі. Отстраював. Тоді в те время він був розбитий, а я його отстраював, той Севастополь.
Ну, а після війни так.
Ну, я строїтель сам був. Це таке.
А зараз як рахуєте? Крим наш?
А, ну да, наш. Я кажу, я його строїв, отстраював Севастополь чотири роки, і плотником я був. Плотником-палубщик. А зараз, щоб туди попав, та й вбили мене там. А тоді ми, я строїв, працював. Ну, непогано було, хорошо. Платили хорошо, кормили там, продукти були, все. Не так. У нас в п'ятдесят другому році тут ще хліба не можна було купити в магазині, тільки в столові, порція там, кусочок ще два, ну, важко так.
Угу. Так.
Оце таке. А там продукти були, все було.
Як треба жити, щоб дожити до таких років, як у вас?
Ну, я не знаю, я важко робив. Я робив десять років плотником в Буді, потім на станції робив на кранах. От двадцять років в школі двадцять три роки. У мене стажу аж лишнього було.
Не на одного.
Ще, ще, да, ще виходу на пенсію, і ще одинадцять років я робив на пенсію вже в школі. Ну, це таке.
А зараз чим займаєтесь? Кажуть, бджільництвом трошки.
Ще в мене є воно, там п'ять сімей, та бджолами там. Ну, машина ще така старенька є тут.
Їздите за кермом.
Да, ще поки їздить, хоч кажуть, що не можна вже у таких годах їздити, але, але що їду, ну, коли на город там.
Ще й город обробляєте?
Да.
Ви є прикладом. Тому тримайтеся, щоб ми до вас ще приїхали і вітали.
Дякую, дякую, да. <laughs> Хорошо.
Да, дякую. Як в нас зараз найголовніше, слава Україні.
Да, да, да.
Героям нашим слава.
Тяжко, тяжко зараз пережити, так шкода цих хлопців, Боже, Боже, скільки їх погибло вже.